Обережно, шахраї. На Прикарпатті невідомі в телефонному режимі виманюють гроші у підприємців, видаючи себе за податківців. В останні дні січня ці випадки стали масовими, як правило, дзвонять на великі підприємства.
Представляючись начальником податкової інспекції у місті Івано-Франківську, вони телефонують до керівників великих підприємств нашого міста, а також до головних бухгалтерів. І, мотивуючи те, що у податковій зараз перевірка, вимагають кошти для цих потреб. Такі дзвінки відбулися на комбінат хлібопродуктів, на Івано-Франківський хлібокомбінат, на міськмолокозавод, ОДОСП та інші великі підприємства нашого міста. Сьогодні такі дзвінки продовжуються. Звертаю увагу всіх, що це є телефонні дзвінки від шахраїв, тому не потрібно вестись на такі розмови, а повідомити відповідні органи.
Подібні факти, каже Галина Єремко, трапляються мало не щороку. Минулорічні розслідування довели, що телефонні дзвінки, як правило, надходять з місць позбавлення волі. Тому просять івано-франківців бути пильними та не дозволяти вводити себе в оману.